Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати аромати, які у мене з'явилися за жовтень місяць. Якісь я купувала сама, якісь були подарунком. Ну, давайте дивитися все по порядку. Давайте почнемо з подарунка. 9 жовтня моєї доньки було день народження, і їй подарувала подруга ось такий аромат. Це арабський аромат, бренд Armaf. Ям-Ям називається. Це верхня від нього коробка, і всередині ось така цікава коробка. І подивіться, як виглядає сам флакон. Ось такий цікавий флакон, цікаве таке оформлення. Моя донька нічого, крім Victoria's Secret спреїв, не признає, іншими ароматами не користується, тому цей аромат плавно перекочував до мене. Аромат непоганий, такий в стилі, я би сказала, в стилі Яри. Такий фруктовий, якийсь фруктовий коктейль. Ну, знаєте, по оформленню дуже схожий на сам аромат. Ось такий якийсь такий фруктовий коктейль. Я би отак при затесті могла подумати, що це якийсь один із фланкерів Яри. Ось, так. Яру я маю на увазі, хто не знає, це Яра від Латафи. Отже, це перший аромат. Давайте я коробки заберу з кадра, тому що ароматів буде немало, і ще коробки, ну, оцю, в принципі, рожеву можна ось так позаду поставити. Так буде нормально. Так, давайте далі. Далі я вам покажу три аромати, я їх купила набором. Отже, перший аромат – це ось такий 5 авеню, 125 мл. Це в них якась виходила, я дивилась, лімітована версія, здається, в 2015 році. Ось так вона називалась, Нік. Не знаю, чи Нік, чи не Нік. Також в цьому наборі такий же самий аромат був, я його вже відкрила і ним декілька разів скористалася, але в форматі 75 мл. Ось. Так, і третій аромат, який був в цьому наборі, це класична пурбланка. Отже, за цей набір я оплатила разом 8 євро, вважаю, це супер вигідно. І давайте <laughs> подивимося, що по ароматах. Значить, перший аромат, давайте подивимось, ось цей 5 авеню, це два одинакові аромати. Мені їх два не потрібно, я відкрила для себе 75 мл, а ось цей 125 я буду продавати. Або буде на подарунок, ну, подивимось. Цей аромат, хоча вийшов, я загуглила, подивилась, що він, здається, вийшов у 2015 році, чи у 2014, ну, десь так, десь не дуже давно. Але для мене це якийсь такий аромат 2000-х, 2005, 2007 року, такий якийсь Я навіть не можу сказати, чим пахне. Мені пахне мускусом, але тим мускусом, я кажу, 2000-х. Такий трошки йде в ретро. Не дуже мені сподобався, але, звичайно, потрібно розношувати, і стійкість в ньому непогана. Так, це ось такий. Давайте я ось тут поставлю. Так, а наступний аромат – це Пурбланка. В принципі, я з цим ароматом давно знайома. Колись, як він тільки вийшов, ще я вчилася в школі, це були... Ні, я не знаю точно, коли він вийшов, але коли я вчилася в школі, це кінець 90-х, то цей аромат вже був присутній в каталозі Avon, і тоді він мені взагалі не подобався. Я не розуміла, чого люди його люблять. Він для мене був такий якийсь надто солодкий, якийсь такий дивний аромат. Отже, і я потім пізніше, вже там років через 5-10, пробувала з ним так само подружитись, він мені не заходив. І зараз я просто дивлюся, всі так ним захоплюються, що це такий красивий аромат, аромат чистоти. Ну, не знаю. Зараз я вже не так категорично, щоб він мені не подобався, але і нічого такого. Ну, буду ще його розношувати, я вже його 2 рази поносила. Подивимось. В принципі, по такій ціні, та як я за три аромати оплатила всього-навсього 8 євро, то чому би і ні? Чому? Ось так. Далі, які ще аромати в мене з'явилися? Давайте покажу. Два аромати я купила з рук, ось такі без коробок. Це з Yves Rocher, Plein Soleil і Tropical Temptation. Tropical Temptation, тут його, як бачите, є більше, практично повний флакон. Я його купила за 5 євро. Ось. Це такий, знаєте, фруктовий взрив. Такий фруктовий взрив. Тут намішано багато тропічних фруктів. Ну, цікавий аромат. Єдине, що він уже в цьому флаконі дуже настояний. Дуже настояний, дуже такий, та якби, знаєте, вже фрукти чуть-чуть трішки та якби перестигли. Тому що в мене колись був цей аромат, він був легший, свіжіший, скажімо так, не такий настояний, і він звучав більш дзвінко. Фрукти були такі більш хрустящі, такі ніби не такі стиглі. А зараз ось такий ефект, тому не знаю, тут 100 мл. Ну, літом, я пам'ятаю, колись мені подобався цей аромат, і якесь літо, здається, так, я тоді в Україну якраз їздила, це 21 рік, то я всі 30 мл зносила цього аромату. Так, отже, а другий аромат – це Plein Soleil.
Це аромат на тему туберози з сандалом. Дуже смачна тубероза, приправлена сандалом. Ну, красивий аромат. Я його взагалі купила в наборі <laughs> за 3 євро. І там ще було дуже багато продуктів косметики доглядової. В попередніх відео, хто не дивився, можете подивитись. Ну, взагалі за копійки, тобто цей аромат мені вийшов навіть не 1 євро, менше. А тут, як бачите, половина. Я задоволена, що так змогла купити. Все-таки тут, думаю, 50 мл є, і мені цього вистачить. Так, колись в мене теж був цей аромат 30 мл, я пам'ятаю. Так, давайте подивимося, що ще з Yves Rocher. Ще з Yves Rocher мені вдалося по дуже вигідній ціні, а це 3 євро, купити ось такий Flower Party. Це вже знятість Yves Rocher, тут 50 мл, ну, флакон не новий, а беушний, трішки з нього використано, напевно, мілілітрів 5. Але все-таки зараз його продають в районі 50 євро. За такі гроші я не готова купувати, а за 3 євро чому би і ні. Ну, це аромат на тему троянди. Троянда і, мені здається, обрамлена якимись фруктами, чи цитрусовими, чи чимось кисленьким. Можливо, це лічі, можливо, апельсин, не знаю. Ну, я відчуваю троянду таку свіжу і багато якихось кисленьких фруктів, можливо, цитрусові. До речі, піраміди я не читала, <laughs> можливо, треба було почитати ще якісь піраміди, щоб більш якось описати аромати, але я тут не зачитую піраміди, я просто показую аромати і десь якесь моє відчуття по ароматах. В принципі, аромат мені подобається, у мене теж колись він був, і я рада, що змогла його купити ще й за такі гроші, за 3 євро. Так, ще один аромат від Yves Rocher, який я купила за 4 євро, ось такий, це конвалія. Він в мене в коробці, але я вже коробку десь сховала і <laughs> не хотіла витягувати. Він в мене був в коробці, в слюді, це прийшов новенький аромат за 4 євро. Я з цієї серії, в мене були всі аромати, от крім цього. Чогось цю конвалію я постійно обходила і в цей раз вирішила її попробувати. Ну, це такий звичайний квітковий аромат, зелений, от, пахне конвалією дійсно. Ну, знаєте, у мене є такий же аромат з трояндою, і я його використовую, наприклад, зранку, або коли дуже рано я десь виходжу, не хочу сильно відчувати аромат, або якщо йду в спортзал, щоб когось не задушити. Ну і оцей може бути на перемінку з тою трояндою, теж моноаромат від Yves Rocher. Так, ще є один аромат, також від Yves Rocher. Це вже останній, по-моєму, від Yves Rocher, да, так, а далі ми перейдемо до інших. Ще в жовтні в мене з'явився ось такий Yves Rocher Малина. Його я теж купляла в наборі за 2 євро. Теж, хто не дивився моє відео, він мелькнув відео треш-покупки на сайті Vinted. Аромат красивий, пахне малиною. Єдине, що Він тут дуже настояний, і деякі ноти, мені здається, трошки підбиті. І вже він пахне не такою свіжою малиною, як би мав пахнути, а пахне таким якимось малиновим вином, настояним, міцним таким, або лікером, чимось таким. Ух. Просто навіть проскакують якісь алкогольні нотки. Ось. Ну, я його, думаю, буду використовувати в автівці як освіжувач повітря. Ну, я трішки так і використала, тому що він був повний. А бачите, от частково я його вже використала. Так, з Yves Rocher закінчили. Давайте покажу один аромат від Zara. Ось такий. Називається Ultra Juicy. Це я купила аромат разом ще з одним Моної від Nocibé. Ну, це щось таке по типу Моної, як Моної від Yves Rocher, але це Моної від Nocibé, здається. Ну, теж то і там половинка, і цього половинка я купила за 1 євро, теж в треш-покупках вони вже були, ці два аромати. Правда, Моної я зараз використовую якраз в автівці як освіжувач повітря, тому я не брала. А оцей вам покажу. В принципі, аромат мені сподобався. Такий, знаєте, якийсь позитивний, фруктовий, смачний. Але єдине, що стійкість слабенька, треба, я ним просто прям поливаюсь. Ось. Але тут, я так думаю, мілілітрів 100, напевно. Зараз подивлюся, якщо щось буде видно. Дуже погано видно, я не бачу скільки. Ну, я думаю, що тут мілілітрів 100, а можливо 50 і половинка є. Ну, одним словом, мені вистачить. Називається Ultra Juicy від Zara. Такий аромат. Далі давайте я вам покажу. Я купила два аромати від Farmasi. Так, перший аромат — це ось такий балерина. Ось така від нього коробочка, він був повністю в слюді. Такий, знаєте, легкий, якийсь фруктово-квітковий аромат. Такий дзвінкий, такий, ну, дуже такий, я думаю, сподобається більшості, такий ненав'язливий якийсь. Мені здається, підійде, хто працює в близькому контакті з людьми, щоб когось не придушити. Ось. Ну, я його попробувала, в принципі, непоганий. На літо буде, я думаю, чудовий аромат. А його я купила за 3 євро. І в парі з ним я купила собі ще ось такий Midnight, як він називається, Mousse. Midnight Mousse. У мене вже є два аромати з цієї серії. У мене є троянда, той, що з трояндою, і другий Vibrant Aura, якось так називається. В принципі, два аромати мені сподобалися, я їх ношу. І цей аромат теж виявився непоганим. Тут такий дуже красивий жасмін.
Ну, жасмін прям б'є зразу з першої <laughs> ноти, б'є в ніс. Ну, красивий аромат. Єдине, що він схожий на один аромат, який у мене вже є в колекції. Ось такий від Мюглера. Ось цей аромат. Правда, вони на старті схожі на 100%. От ви наносите Мюглер і наносите цей Midnight Muse і одинаково. А вже в розкритті то Мюглер набагато м'якший, такий витонченіший, жіночий. Midnight Muse – це більш такий, знаєте, пробивний, такий жорсткий, такий напролом. Немає в ньому такої м'якості в кінці, як от Мюглера. Я от навіть подумала, як отримала цей аромат, я його купила за 3 євро, і побачила, взагалі я ще коли раніше дивилась в когось відео і бачила, що порівнюють ці два аромати, а потім це забула, <laughs> коли купувала, ну, що в мене вже є від Мюглера цей аромат. І купила, і дійсно нанесла, і подумала, блін, щось схоже, що, почала шукати. Я перше думала, що схожий на від Yves Saint Laurent, ой, як він називається, Libre. Yves Saint Laurent Libre, версія парфумована вода. Ні, не схожий. Є нотки, але не схожий. І вже потім знайшла, що схожий саме на цей аромат. І що я хочу ще сказати, що при розкритті в Midnight Muse вилазять нотки Libre. От трохи якоюсь лавандою, та якби, хоча мені здається, що там лаванди немає, але щось в ту сторону, щось є схоже. А Мюглер не розкривається, взагалі на Libre не подібний. Взагалі. А цей десь якісь натяки має і на Libre. Ну, в принципі, непоганий аромат. Я ним уже декілька, 2 чи 3 рази користувалася. Мені сподобався. Так, це я забираю, бо це я раніше. А, так я не договорила. Я перше думала цей продати, бо думаю, як я раз я купила за 3 євро, то навіщо мені аромат там за 50, умовно, євро, да? Але потім подивилася, що ні, в розкритті вони різні, то тому хай буде цей також у мене. Так, і останні два аромати, які я вам покажу. Взагалі я замовлення робила ось із-за цього, так, зараз його закрию. Із-за цього аромату So Forever від Oriflame. Я подивилась одного блогера, і він сказав, що цей аромат має горіхові нотки. І тому його замовила. В принципі, аромат мені сподобався, хоча на старті він дуже мильний. Дуже мильний такий, але що радує, що дійсно якась мінімальна горіховість в ньому присутня. Хоча я би не сказала, що це прям такі горіхові ноти яскраво виражені. Вони такі, знаєте, обрамлені якоюсь такою мильністю. Хоча я не знаю, які там взагалі ноти, чи там є горіхові ноти, але ось така якась горіховість відчувається. І це мені подобається. Така кремово-горіховість, якась, ніби, знаєте, якийсь десерт з кремом.
з ваніллю і присипаний горіхами. Ну, от щось таке є, але єдине, що на старті він дуже-дуже мильний. Ось, стійкість так само поки що слабувата. Ось, наприклад, якщо Midnight Musk, я не сказала, що дуже така стійкість, прям бомбезна, то тут слабувата. І я його в парі купувала з отаким ароматом від Nike, називається Azure. Нічого не знала про цей аромат. Просто в мене була нагода або купити ось цей за 4 євро, або 2 за 5. І я вже за євро просто докинула цей аромат, щоб був за євро. Ось, в принципі, аромат такий, знаєте, свіжий, дуже такий легенький. Мені здається, для занять спорту би підійшов. Якраз такий, знаєте, жіночий спортивний аромат, можна так назвати. Ось. Не знаю, я його ще не носила, просто так на руці протестувала, а як він буде по стійкості, як буде носитись, то я вже пізніше подивлюсь. Отже так. Це всі аромати, які у мене з'явилися в жовтні. В листопаді, я думаю, такого відео не буде, тому що нічого не купую зараз. Уже сьогодні я знімаю це відео, сьогодні вже 19 чи 20 листопада, 20 листопада, ось. І я <laughs> вже на 20 листопада ще не купила жодного аромату, ніякий до мене не має приїхати. Ну, якось я вже призупинилася з покупками, тому в листопаді таке відео вже, за листопад відео таке не вийде в грудні. А зато в грудні в мене є така ідея зняти всі аромати, які у мене з'явилися в 2025 році. Напишіть, чи вам би було таке цікаво. Я би тоді передивилась, бо для мене це би було цікаво собі нагадати, що ж все-таки я купила за цілий рік, скільки це ароматів, і порахувати по кількості. Так, я ще не порахувала, давайте швиденько порахуємо, скільки це ароматів. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ароматів, ну і повторка, то так якби 14, але вже ми її не рахуємо, тому що я її в себе залишати не буду. Ось 13 ароматів, пишіть ви, як це багато чи мало. Ну, в листопаді <laughs> ароматів вже немає. Отже, я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!